Ранок добрий. Сьогодні друга ніч, яку ми провели тут. До речі, було спати набагато тепліше. І таки ось зранку маємо сюрприз від наших друзів пернатих голубів, які мешкають тут на дереві поруч з нами. Їх дуже багато тут сидить. Вони б'ються тут крилами всю ніч, ми чули. Ворони теж є, але це, мабуть, зробили наші друзі-голуби. Зараз будемо мити машину, набирати воду, бо треба їхати за газовим балончиком. І оце хазяїн, до речі, виїхав.
Це не мільйонер.
Це не мільйонерство.
Це я, ну, та, пробач, ну так, таке.
Думаєш? В Монако хочеш? <laughs> Ну, може, ми розбагатіємо.
Ну,
Ми до всього відносимось позитивом. Оце, до речі, виїхав хазяїн, фермер, він сміття кожен день вивозить. Ідемо набирати воду, будемо мити цю шикарну красу. Всім гарного дня! Коротше, майже відмили пташиний послід. Знаходимось в магазині Кооп. Це один єдиний супермаркет на всьому узбережжі. Ціни, люди говорять, навіть ті, що з Лондона приїхали і тут жили, кажуть, ціни тут дорогі, дуже дорогі, дорожчі, ніж в Лондоні. Тому, якщо ви сюди приїздите, беріть з собою все їжу, да, якщо ви, як ми в кемпінгу живете, та навіть якщо не в кемпінгу, просто беріть з собою, бо тут дорожче, ніж в Лондоні.
треба з собою.
Ой.
Ну, дивись на олію.
Олія, бачите? Це оливкова олія. Оце наша олія, наприклад, Sunflower, так?
Олівку, ну.
два п'ятдесят, у нас два. Ну, не так от дорого, не в два рази, але кажуть, що на сир, на м'ясо ціни в два рази підйом. Ось так. Зайшли тільки подивитись, шукаємо газовий балончик, у нас їжа, в принципі, є.
Hello, sir.
Hi, hello.
Sorry, I would like a...
вісімдесят п'ять коштують тут. Не так і дорого, як ми думали.
Okay.
Йдемо знімати кошти, бо чоловік нам сказав, що у нього тільки готівкою можна розрахуватись. Продаються тут різні листівки е, на згадку про море. Такі непогані і недорогі, по п'ятдесят копійок, це недорого. Місцева бібліотека. Дуже гарне. Багато тут е, будівель з такими блакитними дверями або блакитним якимось кольором в, в, інтер... ну, в інтер'єрі, в екстер'єрі. Тому що близько до моря вже використовують такі кольори, які нагадують море. Зняли е, тільки що в post office на пошті гроші, немає тут банкоматів. Треба йти в post office, просто даєш свою карту, у нас англійська карта, говориш, який банк, і вона каже, чи може вона зняти, бо не всі банки можна зняти в post office і гроші. А, зняли ми гроші, зараз закупаємо газові балончики і будемо їхати її снідати. Кажеться.
Багато людей з'їжджають. Минулого тижня було тепло, то вони вже їдуть додому, мабуть, вже насиділись тут. Сьогодні, до речі, не так холодно, підемо знов на море. А, туди. Перепрошую за звук, ми йдемо біля моря, тут дуже сильний потужний вітер, щось може бути погано чутно. Сьогодні доволі теплий день, і ми йдемо до відкритого моря. Намагаємося якраз в той час підійти, коли море відійшло, і ми зможемо покупатись на більш, на більшій глибині, ніж вчора. Сьогодні в нас остання ніч в кемпінгу. Завтра ми маємо виїхати до дванадцятої години по правилах. Сьогодні, може, підемо ще спитаємо, чи можна трішки пізніше виїхати, якщо ніхто не приїжджає після нас. Але взагалі заїзд в о другій. Починається о другій, тобто о дванадцятій ти маєш поїхати, а нові люди приїжджають вже о другій. Потім ми плануємо завтра поїхати знов на пляж Wells Next the Sea, пройтись там по магазинчикам місцевим, крамничкам сувенірним, бо ми там ще не гуляли, подивитися, що там продається, які сувеніри, що є цікавого. Проблема в тому, що вони зачиняються у четвертій. Ну, більшість з них ресторани працюють допізно, а от такі крамнички сувенірні зачиняються у четвертій. Тому треба встигнути, я думаю, що ми встигнемо. Там ще познімаємо, попрощаємось з цим пляжем Wells Next the Sea, він чудовий. І будемо вже їхати додому. Їхати нам приблизно дві з половиною години, так каже навігатор, але насправді може бути всі три, бо їхали сюди ми коло трьох годин через те, що були дуже сильні затори, мабуть, всі люди їдуть до моря. Ну, ну добре, я побігла купатись, нехай вже Олег далі розповідає.
Да, ребята, друзья, сейчас отлив. Берега почти не видно. Мы подошли просто вплотную к самому Северному морю. Остались, остались только такие лужицы. И когда будет прилив, я думаю, что вода будет очень быстро а, наполняться. Надо будет просто бежать. Надо... Много здесь тюленей, вернее морских котиков. Интересно. Такая стихия. По-моему, я вижу вдалеке морской котик мертвый. Ну, я вчера видел мертвого котика. В принципе, философия, где, где есть жизнь, там есть и смерть. Вот, ну. Нет, это вроде коряга какая-то. Слава богу. Это жалко их.
Вот это все в воде. Вот это все море должно быть. При, при нормальном приливе. Он, даже песок, он не просушился, он, он темный. Он темный. Нет, это коряга какого-то разбитого корабля. Ну, вода, я вам скажу, что не это, не, не холодная. Где-то біля двадцатки. Біля двадцатки десь. Вітерок такий не, не дуже, блін, приємний, але може бути. Ну, там вдалині є, я бачу котики, ціла колонія. А до них, звісно, можна дійти, але не знаю смисл. Їх тут почитають, за ними ухажують, кормлять і стараються, якщо по можливості, не тривожити. Така вона, такі вони реалії життєві. Ось підходимо. Дівчата вже хочуть в море плюхнутися. Є. Вибрали містечко таке. Та й так дивлюсь. Бачу, да, вдалині баржа. Прибой, граничащий между штормом и немножко бурным морем. Я попробую искупаться сейчас. Я не знаю, какая там температура. Ну, судя по конечностям моим, в принципе, нормально. Вода не холодная. Единственный страх, тут много морских котиков, вон они там есть, они плавают. И голову, не знаю, камера возьмет или нет. И голову. Вот, я немножко опасаюсь, чтобы не было какого-нибудь укуса.
Вот, ну, тем не менее, попробуем. Немножко ветерок.
Класно? <laughs> Ми ж далеко не йде, Богу слава. Давай тут поблизу, ти ж до них не підемо. Попрыгаем на волнах и выйдем, и уйдем домой. Да котики далеко, ты им не мешаешь.
Що можу сказати? У жінок реально занижене чувство самозбереження. Пішли купатися в море північне. Блін. Зайшли далеко. Я вже і скупався, вже одівся, бо вода не непогана, не холодна, не гаряча, десь біля двадцятки. Так, тіло привикає нормально. Але ж це море. Причому таке стихійне море. Зараз відлив, тому багато пооставалося островків і до моря було далеко йти. Але, якщо дуже хочеться, да, це вже не Чорне море. Це вже гораздо складніше.
Анета! Да. Далеченько ми відійшли, далеченько. Так що трапиться і все, ніхто не спасе. А море, скажу я вам, досить стихійне. Воно навіть відчувається по енергетиці. Отам вдалечині я бачу морських котиків. Там колонія. Цікаво було б до них підійти. Вчора ми з ними купалися. Вони від нас були десь метрів десять кружляли. І нікого.
Тільки морські котики. Труба от старой военной базы тренировочного лагеря, где сейчас кемпинг. Труба, конечно, разрушена. А во, во время прилива это все в воде. Оно в воде, оно все в ракушках, в водорослях. Дерево практически сгнило. Интересно. Це труба, вон там песок, за барханом уже море. Добрались до Солончаков. Такой высохший, высохший лиман. Есть черная грязь. Такие колдобинки по, по всей поверхности. Все время пере это, перепрыгиваешь. Не знаю, может ли там засосать, думаю, что нет. Но вот такая вот так называемая еще одна английская, британская достопримечательность солончак. Вот тоже nice weather. Okay. Пробежал людей. И он достаточно по площади здоровенный. Люди ходят, гуляют. Есть места, где можно натереться грязью. Такая южная, хотя это Северное море. Вот такие вот дела. Прикольное место. Чуть не упал. Бывает. Надо перепрыгивать.
Такое болотистое. Пойдем дальше. Есть рытвины. Больше. Там уже я черная грязь. Там дальше. Вот такая фигня. Так. Когда морской прилив, они где-то до половины заполнены водой. Морской. Сейчас оно отлив, поэтому оно трохи осушило. Тут даже мостик выстроен для перехода через по этой рытвине, когда прилив, вода заполняется, даже сплавляется на досках, на лодках. Это такая небольшая речушка. Вот такие они солончаки, как видим. Бежим дальше. Вот это мы уже подходим по солончакам к кемпингу. Вот это вот машины стоят. Это бесплатная стоянка. А дальше уже палатки. Буквально вот за деревьями. Тоже наш кемпинг. Вот я уже нахожусь на бесплатной стоянке этой. Там люди ходят. И вот уже кемпинг. Все рядом. Как видно. Покажу. Для собак отходов. Указатели.
Так мы поднимаемся по тропинке. Всегда. И вот уже наша машина маленькая открыта. Уже и наша палатка. Вот мы стоим с краю к забору. В принципе, здесь такие для детей гаджеты сделали, чтобы они катались. Вот. Калиточка. Вот так. Люди тут живут.